Дайте нам пару хвилин по роботі. <laughs> Ви де? <laughs> Розслабся, бля. Red Bull дає крила, може йому не треба та зірочка.
У нас від Red Bull тільки живот
На крилах полетить зараз
О,
болить, блядь.
додому.
лепехи, бля. Таке бачили? Бодя! <laughs> Знакома ситуація?
А що було таке, да, в когось?
Та я ж кажу, на Августів пацанчика. Це добре, що він не лупашив там двісті з чимось, а теж світло, блін, світлофора стартує і зірка відпала. Капець, бля.
Я думав, у мене тяга пропала.
Повиривало, бля. Ти думав, все, порш, ну, поршень мотора, тут хух, зірочка.
Казав той хуй, ти ще проїхала, блядь, все.
Так, пацани, на заметку. Он такий самий мотик є. Зараз там Ванька пару болтиків себе скрутить і закрутить Жеки, щоб Жека хоч якось добрався додому. Навіть он один зуб відламався.
Вже так сядуть пить.
Ендуро романтика.
Заграємо.
Пташечки співають.
Це ж, Дімон, і ти з нами так скоро будеш, да?
Дімон, скоро ти з нами так будеш, да, Ромчик питає.
Диви, які місця шикарні. Місця на всіх вистачить.
І дощик легенький йде. Провітрюємося. Двіжушка. Пацани, погода отлична! <laughs> Давай, Ромчик! Другу жопу кидає хана. Є. Будь движухи! Що там? Включи задню, задню включи. Давай. Пацани, дуже довго збираєтесь. Горки мокнуть, горки мокнуть.
О, ще двоє. Банда, банда!
Дімончик, швидше купляй мотика. Дві яку двіжуху провтикуєш.
Там воно поршня міняють.
Там уже, там уже поршня міняють. Капіталять, походу. Ай-яй-яй-яй. Нічого, нічого. Сейчас отправлю Ромчика до тебе, бо в мене, друже, вже нога, поняв? Сейчас Ромчик поможе, попрошу, сейчас. Всі мотика викинув воно. Так, тупо до гори ногами вообще полетів. Не знаю. Масло може потекло через сапун, поняв?
Ні, ні, ти чуваком наче, поняв.
Та ні, ні.
Вони ж до нього пішов там показав.
Ні, він же нормально, бач, ходить. Так, якось руль. Погнув воно як. Та він так викинув його.
Хорошо.
Тормоз поправ.
А?
То, тормоз, ручку тормоза поправ. От, от така, Ромчик, і в мене, блін. А, а, а мене це якось так само вправо повело чогось, поняв? Угу. Все, ви поїхали, пацани? Mm. Да. Ромчик, за... Ой, Кирюха, за переднє колесо розвертай, за переднє колесо тяни його. Кирюх. За переднє, да, розвертай його. А ще краще приподніми, скоти так при його бугор, поняв? Кирюх, під, підніми, е, зажми передній тормоз, а може не зажимай. І сцепи легенько припусти і зажми. Ти його, виходить, впоперек поставиш, а потім переднє колесо стягнеш, ти поняв? Кирюх.
Що там, Ігорку не дзвонив, не доїхав, що?
Ай, бля.
Жек.
Пожалів грошей, не купив боти з мембраною. Викручуй тепер носки.
Я ж купив таке, як тебе, ти ж мені свої посоветував.
Так в мене ж, блядь, сухі.
Ти що не мать... Аня буде сваритися, не матюкайся. Аня, Аня заругає.
Давай перезнімем.
Да, що ти?
Ти що, в нашу групу будеш скидати?
А?
Кататься едешь?
Не сказати? Це взросле? Це, це, це взросле відео, доросле відео, да? Для брутальних мужиків.
Це доросле відео.
І дівчата за углом.
Ми ж навіть сказали, що ми холості, да, Рома? А Рома зніме кольцо.
Петро?
Ну я радий, звісно, що її взяв ту горочку. Вона й не важка. Надо, надо було просто
Пишно.
Петька дзвонив?
дубасить.
А Же... Ігор не дзвонив?
Він же по-любому доїхав, наоборот.
Все? Чи ще знімати, як надіваю.
На тобі, блін, носком, мокрим носком.
Що, Петька не йде?
Що робить? Куди впертись надо?
<laughs> На кого стать, блін? Руля рівняють.
Що робить?
Йопта, тягають по асфальту, блін.
Давай, давай на колесо.
На колесо? А ну тихо. А так можна?
Да, да.
А ну. О, пошел. Ні.
Хороший фірменний, не гнеться.
Та як це не тягне, ти що гониш? Давай, знаю, ёпта, блядь,
Ну, отсюда въебать нахуй.
Давай я щас.
Та ще хуже зробимо, ні?
То що ти там дзвонить будеш, і ми будемо, блядь, гулять там.
Та я йду кувалду взяти. Та хуялду, блядь.
Короче,
Та, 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 та загнали, то заїбав, що ти хуйню ти з нею зробиш.
короче, сигарета приїхала.
Ну, якщо пацани не обманюють, то кажуть, що ми ще в Київській області. Десь в районі Обухова вроді.
У барахтах.
А в Барахтах, Барахти. Вже три двіжка пооткапіталили по дорозі, бля. Передавай Миронку привіт.
Дімич, давай.
Зніми мене на мотику. Дивись, не виключи.
Дімич, придумуй там щось уже.
Секунду, секундочки йдуть.
Да. А що, надо виключити? Короче, Дімон, кові не заводиться. Ти почув? Кові не заводиться.
Бо він туди дізеля залив.